One, two, three, hit it!
Традиційно вже стало так, що початок осені у нас знаменується шкільним святом. Правда, на святі не говорять про неприємні моменти, але хочеться сказати, що ми запрошували сьогодні представників 9 класів, учнів 9 класів інших шкіл, які збираються йти в 10 клас і могли подивитися б на наші урочистості. Ну, щось я таких особливо не бачу, тому свято у нас вийде таке камерне, домашнє. І мені дуже приємно, <clears throat> що незважаючи на те, що класи у нас невеликі, але вони об'єднують тих учнів, які дійсно ми можемо назвати славою нашого закладу. Я не хочу зараз перераховувати кількість перемог, кількість грамот і таке інше. Ну, саме цифри самі говорять за себе, ви їх чудово бачили. Мені хочеться просто сказати, що планка піднята високо, і вам її не можна опускати для того, щоб слава нашого закладу гриміла не тільки в місті, в області, але й в Україні. Тим більше, що в цьому році наш заклад, ну так сталося, був обраний в числі 10 пілотних закладів всієї України. Це українсько-польсько-шведсько-німецький проект, який називається «Класна школа». Ми поки що в ньому самі розбираємося. Я думаю, ми будемо відповідати тим стандартам, які нам запропонували наші закордонні друзі. А більшість в цих справах буде належати вам, тому що саме ви еліта закладу. Тому я вітаю вас, вітаю ваших батьків з посвятою в ліцеїсти. І думаю, що от уже з сьогоднішнього дня ви станете законними ліцеїстами і будете продовжувати і примножувати славу нашого закладу. Бо ми перші в місті. Так? Так. Вітаю всіх зі святом!
Матуся навчила нас пісню співати, у полі ранкову зустрічати зорю. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, то дешева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові Пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Матуся навчила добро пам'ятати, стежину топтати у ріднім краю. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені, на добро дарувала вишиванку мені.
Млину калина, біля ставу верба, біля тину дівчина, біля серця журба. Та калина єдина, і вночі не засне, та дівчина царівна, що чекає тебе, а верба над водою, наша пісня, наша доля, хай завжди мене верба, та й додому поверта. Хай завжди мене верба, та й додому поверта. Розквітай.
Калина, зеленіє верба, та калина єдина, зеленіє верба. Знов калина зацвіє і вночі не засне, знов калина єдина обіймає тебе, а верба над вербою, наша пісня, наша доля, хай завжди мене верба, та й додому поверта.
Успіхів в житті!
Чекають вас нескорені висоти, випробування різні на путі.
Ідіть сміливо і завжди пам'ятайте, події й час не можна повернути.
Тож не пасуйте, труднощі долайте, а десь попереду там ваші мрії ждуть.
Не бійтеся, рушайте в путь сміливо і дитину свіжість душ не розгубіть.
І пам'ятайте, що життя – це ж диво, тому його шануйте й бережіть.
Хвиля радісно плюскоче, та листиться до човна, мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Вік мій вічний, вже не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять просять собі береги мене. Що тут думать, що тут жити, що питатися про ціль, нині жити, завтра гнити, нині страх, а завтра біль. Кажуть, що природа мати держить нас, як їм там тре, а в кінці мене цілого знов до себе відбере. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим тут ти шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Вік мій вічний, вже не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять просять собі береги мене.
Не один втонув тут човен, та не кожний вже втонув. Хоч би дев'ять не вернуло, то десятий повернув. А хто знає, може, в бурю іменно спасешся ти, може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти.
Це не букет розмаю, а вічний бій і метушня. Любіть любов, я вас благаю, вона велична і свята, є таємнича в неї сила, коли зіниці зацвітуть. Любіть любов, вона ті крила, які до щастя донесуть. Милуйтесь сонцем і зорею, добра від вас ждуть матері. Любіть любов, бо легше з нею переживати тягарі. Ходіть до добрих друзів в гості, образи грішникам пробачте, позбудьтесь заздрості і злості. Любіть любов, життя любіть.
Эти годы запомним мы на всю нашу жизнь. А время, время, как же быстро ты бежишь. Как вчера пришли мы вместе в наш 10-й класс. Стал домом ты лицей для нас. И уроков много пройдено, тесты сданы. Нас еще так много-много ждет и впереди. И сегодня песню мы поем тебе, любя. Ты же знаешь, эта песня только для тебя. Эта песня для тебя, слышишь? Наша музыка тобой дышит. Ноты падают, как дождь с крыши. Все громче, все ближе. Эта песня для тебя, слышишь? Наша музыка тобой дышит. Ноты падают, как дождь с крыши. Все громче, все ближе.
Знають всі, що людям мила, відгукнеться, допоможе, все зуміє, усе зможе.
Душа компанії Ірина – це мир, це спокій, це весна. Прекрасна, як художника картина, усіх зігріє, звеселить вона.
Настя час гарно не має, всім завжди допомагає, у неї руки працьовиті, думки щастям оповиті.
Неспокійна, галаслива, клопітка і сміхотлива, емоційна і розкішна, здогадались?
Настя Гришина.
Учениця в класі є, яка в усьому лад дає, Юля знає, книга вчить, як на світі треба жить.
Костя радісний, дзвінкий, як струмочок гомінкий, як здобуде він освіту, то побачить більше світу.
Андрій в праці жити звик, роботящий чоловік, він без діла не сидить, все в його руках горить.
Сергій наш парубок моторний і хлопець хоч куди козак. Удасть на сеє він проворний і сила волі, як кулак.
Аня все книжки читає і багато в світі знає. Щастя в ліності нема, вчення світ, невчення тьма.
Кажуть, сміх продовжує життя. Тож смійтесь на здоров'я, ми підготували для вас гумореску.
Слід медогляд нам пройти. Диспансеризацію. Діло добре, не секрет. Хоч вам ніколи місць не уступає. Тут, що, мовляв, є мужчини некультурні, грубі. Тут то треба розібратись, громадянки любі. Якось їхав я в трамваї, а уздовж проходу натопталось душ 15 женського народу. Треба місцем поступитись, а кому охота? Ти стоятимеш, а тютя жовторота. Я встаю, питаю: женщини й дами, хто найстарша і найтовща буде тут між вами? Всі стоять, немов не чують, мов заклало вуха. Я кивнув одній бабусі: йди сідай, старуха. А вона попалась із єхидних штучок.
Та сиди вже там мовчки, теж мені внучок.
Я до іншої звертаюсь благородно й чітко. Ви, по-моєму, найтовща. Ідіть сідайте, тітко. А вона стоїть як скеля, ніби не до неї, не оцінює культури чемності моєї. Я до іншої підходжу з іншого вже краю. Вам, мамашо, скільки років стукнуло, питаю. А вона скривилась гірко і сказала строго:
То тебе об стінку лобом стукнуло малого.
Як почув таку я фразу, сів на місце зразу. Більше женщина місце не уступав ні разу. І тепер мене не стягне найсильніший трактор. Ми, мужчини, теж уміємо показати характер.
Клянусь. Продовжувати славні традиції свого ліцею. Клянусь. Берегти та множити чесноти ліцейного братерства. Клянусь. Пронести через усе життя святу любов до батьківщини та рідного ліцею. Клянусь. Вірно служити своєму ліцею, віддавати на його благо свої здібності, здобутки, знання. Клянусь, клянусь, клянусь. З цієї урочистої миті ви ліцеїсти. Проте
Носишь звание, в нем особый, скрытый шарм. Ведь ты лучший, умный, смелый, достигаешь всего сам. В день прекрасный лицеиста новых значимых побед и в истории лицейской свой оставь красивый след. Для вас поздравления, лицеисты, сегодня в этот праздник от души. Пусть будет жизнь всегда кристально чистой, пусть сможете достичь вы всех вершин. Пусть все, чему в лицее вы учились, вам в жизни пригодится во сто крат. Желаем, чтобы цели вы добились, душою, чтобы каждый был из вас богат. В день лицеиста празднуйте, ребята, ведь этот праздник век по праву ваш. Трудитесь от рассвета до заката, чтобы знаний накопился еще багаж. От всей души хочется поблагодарить учителей начальных классов Локоть Татьяну Александровну, Сядро Ольгу Владимировну, Амбросову Екатерину Петровну за умелый подход к тогда еще маленьким деткам, за терпение и трепетное отношение. От первого за партой часа в канун ребячьих одиссей учителя начальных классов кладут немало жизни всей. Им по судьбе идти вьюнками, не зная будущих времен, и навык быть учениками в четырех классах умещен. Разрешите поблагодарить красных руководителей, которые прошли с нашими детьми до уровня лицеиста: Николаеву Ольгу Валентиновну, Давыдову Татьяну Андреевну, Малу Анну Васильевну. Уважаемые учителя, желаем вам радостных открытий, успехов в вашем труде, творческих достижений. Будьте счастливы и уверены в своей необходимости ученику, семье, государству. Пусть вас искренне любят и о вас благодарно вспоминают те, кому вы щедро дарите сердце.
На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя, у твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя Не вміти бути ним, не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Ти знову губиш, що тобі німецькі шуси, твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болю. Чому я тут ще? Я хочу давно на волю. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то Україна, добре там, є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.